Добрий ранок, мої любі малята! Сьогодні ми з вами побуваємо в одній відомій казці. Ой, а подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Це сіренька мишка. Вона загубилася. Вона живе в якійсь казці, але не може знайти дорогу в неї. Допоможемо їй, діти. Подивіться, в неї є карта, як добратись до казки. Давайте допоможемо скласти стежинку їй і потрапити в казку. Ця карта з геометричних фігур. Подивіться, яку фігуру в стежинці ми повинні викласти першою. Зелене коло. Так, вірно, малята. Наступна геометрична фігура в нашій стежині. Яка? Синій прямокутник. Чудово, мої розумнички. А далі оранжевий трикутник. Молодці. І остання фігура в нашій геометричній стежинці – червоний квадрат. Молодці, діти! Викладіть таку ж саму стежинку, як і в мене. І відразу з'явилася картинка, яка нагадує нам, з якої ж казки прийшла до нас мишка. А чи здогадалися ви, дітки, з якої казки мишка? Правильно, мої любі, мишка до нас прийшла із казки Ріпка. Давайте дружненько її пригадаємо. Хто посадив ріпку? Ріпку посадив дід. І він прийшов яким до ріпки? Молодці, першим. Ставимо цифру один. Діти, скажіть, а яка виросла ріпка? Правильно, ріпка виросла велика. Чудово, діти. Так.
Хто прийшов після діда рятувати ріпку? Правильно, після діда прийшла баба. По черзі вона якою прийшла до ріпки? Баба прийшла другою. Ставимо цифру два. Хто ж прийшов після баби? Молодці! А після баби прийшла їх внучка. І вона прийшла якою до ріпки? Третьою, правильно, ставимо цифру три. Далі прийшла собачка Жучка. Так, якою вона прийшла до ріпки? Правильно, четвертою. Ставимо цифру чотири. І за собачкою прийшла рятувати ріпку киця, так? Киця, киця Мурка. Вона яка прийшла? П'ята. Ставимо цифру п'ять. Діти, скільки героїв із казки Ріпки зараз перед вами? Правильно, п'ять героїв. А чи всі вони вже прийшли до ріпки? Звичайно, ні. А ось і мишка. Якою мишка прийшла рятувати риб... ріпку? Правильно, мишка прийшла шоста. Ставимо цифру шість. Діти, як вона утворилася? Було п'ять героїв казки, і до них прийшла ще мишка, ще одна, так? І вийшло шість героїв казки. Число шість на письмі позначається цифрою шість. Давайте її розглянемо. Цифра шість – дверний замок. Знизу круг, вгорі гачок. Діти, а тепер будемо уважні. Цифра шість має своє місце в цифровому ряді. Давайте ми його з вами разом знайдемо. Називаємо цифри по порядку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Після якої цифри стоїть шестірочка? Правильно, діти, після цифри п'ять.
Ну а зараз я пропоную попрацювати нашим пальчиком. Візьміть, будь ласка, будь-яку крупу, можна навіть макарони. В мене це нут, такий горох. І давайте разом викладемо цифру шість. Спочатку робимо ось такий гачок, викладаємо донизу, а внизу робимо кружечок. Ось така шестірочка вийшла в мене. Діти, до якої казки ми сьогодні з вами подорожували? Правильно, ми подорожували до казки «Ріпка». Діти, а які шестірочки вийшли у вас? Дуже хочеться на них подивитися. Зараз я кажу вам до побачення, чекаю на ваші шестірочки, обіймаю вас, люблю і бажаю вам всього найкращого. Чекаю наступної нашої зустрічі. До побачення, мої любі!